Ух, як вчасно я став на дошки садху. І, друзі, все, що відбувається в житті кожної людини, приходить вчасно, приходить на її готовність. Чи згоден я з цим, чи може все-таки якісь помилки бути, тому що деяким людям щось приходить, а воно руйнує, деяким дітям можуть з ран... з самого раннього віку наркотики приходити. Друзі, неприємностей багато, карма буває різноманітна, і якщо є жертва, да, є маньяк, то це теж справедливо, тому що жертва отримує відповідь за гріхи в минулому, а маньяк, який вбиває, він зараз створює якраз таки своєю цією діяльністю гріховною наслідки для майбутнього. І потім це знову поміняється, і хитросплетіння карми, вони такі, знаєте, о, маньяк-жертва, маньяк-жертва, це закольцовано, з цього неможливо вийти. І я забув <laughs> санскритський термін, але є такий термін, як вічно обумовлені душі, це якраз ті, які замкнені в цьому круговороті карми мільйони, мільярди життів. І є такі приклади, як, наприклад, з'їв щось несвіже, щоб з'їсти потрібно десять хвилин, а потім два-три дні можна лікуватися. Тобто карма створюється швидко, а відпрацьовується повільно, або вбити людину, штовхнути зі скелі чи натиснути на курок – це одна секунда. От, а сидіти в місцях позбавлення волі можна по двадцять років навіть пожиттєво, тому вийти механічним способом з під впливу карми неможливо, тільки по волі вищої сили, тільки в зв'язку з ним, щоб цей зв'язок стався, потрібен той, хто з'єднає тебе напряму з Богом, тому що Бог до тебе отак прямо в якомусь образі от, з небес не явиться, це все хибне, ти можеш медитувати, ти можеш навіть вдавати, що це відбувається, ти можеш фантазувати, але це має відбутися самим природнім чином через духовного вчителя, і духовний вчитель теж прийде вчасно, саме той, той, до якого ти будеш готовий. От чому от, багато всякої інформації, але вона не приходить вся одночасно. Чому дитині до сіми років відкривається одна інформація, до восьми інша, до одинадцяти вже інша, можна сказати, що ну, батьки обмежують дитину від певної інформації, до якої вона не готова так. А чому вони обмежують дитину? Тому що вони знають по своєму досвіду, що вона до цього не готова. Тобто нам завжди відкриваються знання і будь-що по мірі нашої готовності. І навіть духовний вчитель може відкритись тобі саме такий, до якого ти готовий в даний момент, щоб що тебе в ньому має привабити, якась зовнішня краса, якийсь там голос приємний, чи його логічне мислення, чи ще щось. Може навіть собака бути <laughs> духовним вчителем на певному етапі життя, якщо ти не готовий дійсно до істини. От, і через життя взаємовідносини з тваринами ти теж можеш ловити всякі інсайти, усвідомлення духовні. Так. От, а хто такий істинний духовний вчитель, як його обрати? Я думаю, що в будь-якому випадку ти прийдеш до вибору істинного духовного вчителя, коли ти будеш готовий, і по факту, якщо нема зараз ніякого запиту на істину, якщо життя влаштовує, або тобі здається, що ти розумієш, як тут вживатися матеріально, от, то це нема сенсу те, що я буду казати. Але якщо все-таки цей запит є, готовність є, то духовний вчитель – це не той, хто буде тебе хвалити, готувати медом, а це той, хто буде тобі відкривати очі, і якщо людина осліпша, якщо вона хоче відвернутися від сонця, хоче заснути, хоче постійно спати, то відкривати очі сонній людині буде боляче. Спробуй розбудити людину, яка не виспалась вночі. От будиш його, а він такий, ну не хоче. Ти бачиш, не хоче, не готовий. Дочекайся ранку, комусь треба обід, обідній час, щоб прокинутися. Тоді людина, дитина відкриває очі вже от, природнім чином, коли вона до цього готова. Точно так само і не буде дуже добрим відкривати істину тим, хто до неї не готовий. Тому що той, хто вже знає, той, хто володіє певною інформацією, той вже несе відповідальність за якісь дії. Ну, наприклад, якщо ти людині, яка полюбляє їсти м'ясо і взагалі ніяк не, не хоче міняти свої звички, будеш розповідати про вегетаріанство, розповідати, як це кармічно буде наказувати людину, то ти її зробиш тільки гірше, тому що дійсно людина вже буде в знаннях, вона може їх прийняти, не прийняти, але вже кармічна відповідь за її діяльність буде більшою. Тому от, навіть, навіть, друзі, в нашу зараз епоху шудри, тобто це робітничий клас, це, ну, звичайні люди, які нерозбірливі, так, так скажемо, не є великим гріхом вбивати і їсти тварин. Навіть так, коли людина вже займає певні посади, політичні, військові, тобто коли ти вже маєш керувати кимось, тоді вже чистота твого харчування має бути краще, якщо її нема, то і кармічна відповідь за вживання наркотиків, алкоголю, брудної їжі, пов'язаної з насиллям, вже буде вища. А для тих, хто не має цієї посади, от, прості, так скажемо, люди, як кажуть в народі, для них відповідь кармічна буде набагато і набагато слабкішою. То духовний вчитель – це в першу чергу той, хто послідовник певної традиції, певної культури, певних знань, релігійних знань, які прийшли від Господа і передаються по ланцюгу послідовності. Тобто духовний вчитель до якоїсь традиції має належати, має бути в цьому ланцюгу. От, він не має вигадувати ніяких нових релігій, тому що якщо ти вигадуєш щось нове, нову течію, тобі потрібно від'єднатися від основи. Якщо основа потужна, ти від'єднуєшся від цієї основи, як знаєте, гілка від'єднається від суцільного дерева, яке плодоносить, вона сама загине. Так само і е, певна течія, де ти відколюєшся від центру, від основи, вона вже буде не таку велику силу мати. От, і тебе просто не сприймуть всерйоз. От, наприклад, в Індії там досить така країна, яка, от, ну, це в Європі, в <laughs> західному світі можуть там вигадати релігію, тебе навіть ніхто не, не, не спитає, звідки ти взяв це, на що ти опираєшся, яка шастра підтверджує те, що ти зараз е, видаєш істинну інформацію. Тут на Заході мало кого це бентежить, а Індія, наприклад, з якої якраз таки географічно вийшли ті знання, яка серйозніше всього в них знаходиться в тому, в чому я зараз розвиваюся, там це все досить консервативно, і першим чином має бути ти прив'язаний до якоїсь традиції, і ти те, що ти кажеш, має кожне твоє слово, все, що ти скажеш, має бути узгоджено з шастрою. Шастра – це таке святе писання, на яке ти можеш опертися. Тому що якщо хтось каже якусь інформацію, в нього варто спитати, а на що ти опираєшся, де твоя опора? Це просто тобі прилетіло, і ти вважаєш, що ти ем, правильним чином це можеш передати. Чи це дійсно знання, які передавалися з уст в уста, які переписувалися, які, ну, не переписувалися, які записувалися, передавалися в багато-багато поколінь. Тому істинний духовний вчитель, він має бути в традиції, його слова, все, що він каже, має опиратися на шастри, на святі писання, які авторитетні, і він сам має жити так, як він каже. Тобто от є певні принципи, ти маєш спостерігати за цим вчителем, так скажемо, жити разом з ним, щоб бути впевненим в тому, що він дійсно живе так, як він каже. І він має підкорити собі чуття. От, і бажання. Це не означає, що в нього дійсно зникли всі матеріальні бажання і тільки духовні залишились. Можливо, і матеріальні теж є, але він їх вміє контролювати. Вони можуть на нього тиснути, але за рахунок духовної практики, проповідування, постійного контакту з святими писаннями, постійної дії в проповіді, коли духовний вчитель від'єднується від всього матеріального, звільнюється від обов'язків, веде зречений образ життя, в нього життя все закручено навколо духовних знань, і за рахунок цього він, в принципі, витісняє всі матеріальні бажання, а ті, що залишаються, він їх може втримувати на силі аскези. От, сила береться від аскез. Коли ми Довгий час втримуємо себе від якихось чуттєвих задоволень, звісно, з цим теж варто не перетиснути, але якщо це гуру, то це, друзі, вже така людина, яка, ну, може дуже сурові аскези брати, тобто це має бути досить аскетична людина, і вона має жити так, як пишуть шастри, і ти маєш бачити в ньому цю силу, потужність, оцей дух духовний, що воно в тебе проходить і тебе зцілює, і тебе очищ-, очищає. Отак, щоб не запутатися в тому, хто такий духовний вчитель, як обрати істинного, не бути обманутим, варто на це звернути увагу. Але ти можеш навіть вибрати собі бути обманутим, тому що люди, які дивляться реклами, купують якісь речі, вони насправді підсвідомо всередині хочуть, щоб їх обманули, але це щоб сталося гарно, тому що коли людина починає усвідомлювати, що всі навколо обманюють, ну хоча б виберу той обман, який більш солодкий для мене. Тому бути обманутим якимось духовним вчителем, де ти не розібрався, ти сам маєш стати розбірливим, щоб навчитись вибирати розбірливого духовного вчителя. От, а якщо ти сам ще не розбірливий, ну будуть попадатися різні, і це теж певний досвід, це певний, це певна відповідь на наш рівень розвитку. От такі, значить, наші бажання, якщо такі люди, такі вчителя приходять в наше життя. От на цьому я, в принципі, завершу. Друзі, дванадцятки. От я вже майже завершую аскезу, який двадцять четвертий, о, двадцять п'ятий чи двадцять шостий день. Ну, декілька днів залишилось, щоб закінчити. Я кожен день стою на цвяхах і сказати, що саме важче, це навіть не знайти час, коли його взагалі майже немає. Я вирвався з роботи, зараз знову йду махати лопатою. Це навіть не наявність сил вирватися вчасно, коли ще сили є, щось розповісти, а це саме знайти. Знайти якусь цікаву тему, опертись на неї і розкрити її таким чином, щоб тобі це сподобалось, щоб мені самому сподобалось, щоб все було структуровано, не просто щось наляпав звідкись, а послідовність. Ось в цьому і виявляється складність, зараз дуже багато роботи. І саме важливе, друзі, саме важливе, це певний настрій, тому що от, от знайшов ти десять хвилин, наприклад, щоб відзняти ролик. От і енергія, і все є, але якщо в тебе зараз вектор думок взагалі про інше, ти постійно відлітаєш, ти не зможеш зосередитися. І тут навіть не в часі справа, а в тому, щоб саме увагу сконцентрувати в це, саме увагу сконцентрувати в якийсь спіч, який буде якісний. В цьому найбільша складність. І зараз не сказати, що я прям вигораю, ні, але важко. З кожним днем все важче і важче. От хочеться іноді через день це зробити, але іду так, як іду. Е, зйомка так знизу, і може навіть <laughs> здатися, що я не на цвяхах стояв, ні, це все-таки цвяхи, це ті самі дванадцятки, чотири чи скільки, один, два, три, чотири, п'ять видів цвяхи, латунь, чорна оцинковка, алюміній, звичайна оцинковка і мідь, друзі. Ну де ви ще такі бачили, це мега унікальність. По дереву все досить просто, але якісно, тому що фанерка, вона, знаєте, сама витривала з усіх дерев, її ніколи не крутить, не веде, але все одно це варто враховувати, що це дерево і під водою на них стояти не треба. Може розклеїтися тут Клей склеює проставочку бокову, тобто тут раз, два, три, три шари клею тільки на, на одній дошці, три на іншому. Ну, отакий от варіант. Звісно, вони не вологостійкі, не високотемпературостійкі, треба бути бережливим до таких дощечок і, в принципі, до всіх дошок, які я роблю на основі дерева. Оця дванадцяточка, до речі, коштує чотири тисячі триста. Це взагалі для динаміки не ціна. От. Тому що я взагалі динаміку продаю від п'ять п'ятсот, але там якщо дуб і мідь, да, п'ять п'ятсот, шість оце її ціна. А тут все-таки і дерево трошечки бюджетніше, і різноманітність цвяхів, які сумарно мають меншу цінність, ніж якщо б це була чиста мідь, тому що мідь з усього цього найцінніша. Навіть латунь трошечки поступається по цінності. Дякую за перегляд. Якщо бажаєш придбати дощечки, пиши мені в інстаграм, завжди залишаю посилання в описанні до ролика. Якщо бажаєш класний смачний чай, не тільки шупуери, то в канал <laughs> дивись, заглядай в наш канал чайний, або теж напиши мені в інстаграм. В принципі, я завжди, майже завжди в мережі, в онлайн на своїй основній сторінці.